Всім привіт! Що, чергове відео на каналі. Ну що, готовий наш прицеп, що ми робили. Бачите, як гарно вийшло. Фонарі. О. Ну, крила трошки такі старенькі вийшли, ну нічого. О. А так то, ну що, нормальний ж вийшов прицеп, правда? Я думаю, що да. Отака краса вийшла. О. Ну, насправді я жартую. Мій прицеп тут, а то прицеп приїхав на ремонт. О, хоч не встигаю собі нічого робити, але... Добрий день! Просять, то треба щось зробити буде з ним. Так що ми маємо зробити з ним? Значить, під заміну крила мають піти пластикові, сюди мають бути. Ну, бачите, відповідно, ту всю херню треба почистити, погрунтувати, пофарбувати. Фонарі заміна буде. О, всередині трошки, казали, теж окультурити, підкрасити, підчистити, то і все діло. От, що тут ще? Ну, диски, раму треба підкрасити. То є, вроді, ми відріжемо. Тут габарити такі, він вузенький, їх навіть за машиною ті габаритики не видно, казали відрізати нафіг. Що він тут у нас? Це я так не знаю, чи він це заводський, чи це саморобний прицеп. Ну, така бірка тут на ньому. Автостен. Маса. Тую бірку теж треба буде нам або відсверлимо і тоді переклепаємо новими закльопочками, напевно, так і зробимо. Бо там, бачите, все теж осипеться. Прийдеться, певно, скоріш так зробити. Та й все, в принципі. Коротше, підлатати, освіжити, окультурити. От така фігня. Ну, насправді прицепчик такий акуратний, маленький. Но по вантажопідйомності я знаю, що там по ходові, я навіть і не дивився, що там в нього є. Ну, ресори, скільки тут листочків. 4. 4 листочка. Ну, блін, знизу він, звісно, теж. Він, звісно, теж. Напевно, що треба буде його перевертати і робити низ. Бо Подивитися, може, і підварити треба буде де. Ну то його таке во залишати теж не варіант. Треба щось зробити з ним знизу теж. Амортизатор, бачу, мокренький, трошки підтікає, втулки. Втулка тут теж розлізлася. Ну треба підлатати. Ну що зробиш? Треба, то треба. О. Що тут ще з криміналу у нас такого є? Ну, візуально так, що побачив, то побачив, а далі по ходу діла будемо, може, де підварювати, то і все робити. Зараз, ну, буду зараз починати першим ділом, що будемо його розбирати. Познімаємо фонарі, крила, напевно. От і фонарі, номера, таке все, що лишнє, катафоти. Все знімаємо. О, крила так само, бачите, які вони. Ну, треба їх буде повідривати звідси. То металолом вже. Отаке. Так що приступаємо щось робити. Так, що ще забув сказати з матеріалу. Значить, чорна фарба. Отака емаль. Ну, я не казав, що купляти. Я так кажу, на яку суму ви розраховуєте. Собі купуйте матеріали, мені привозите. Хочете, я купую, що я, ну, так як я знаю, що мені треба, який матеріал і якої якості я би робив, то я куплю. Але, ну, кажу, може, вам не підійде ціна. Так що кажу, купляйте матеріали самі. От, і привезете, і що привезете, тим і зроблю. Так що от привезли. Емаль от чорна, то піде нам на раму, на то його все. Далі зверху він буде сірий, от емаль сіра. От, розчинник 647, акрилових два. Два акрилових. Грунтовка сіра новоловська. От. Вона, бачите, йде однокомпонентна. І фонарики. Нові фонарики. Ціни, я думаю, от, то по 300 гривень, той 82, той 145, ця 340 ґрунт. І фонарі по-моєму, по 250 гривень, щось казали, чи що, щось таке. От. Отакі діодні во фонарики. От там видно, що вони діодні.
От. Три дрота, відповідно маса, поворот, стоп і габарит. От. Зараз ми тако прикинемо їх, як вони сюди у нас будуть дивитися. О, отак вони в нас сюди будуть ставати. От. Так вони в нас ось сюди по вертикалі не влізуть, а отако вони будуть сюди дивитися гарно. Так що сюди зробимо, під'єднаємо, проводочку всю переберемо, подивимося. От такі. В принципі, може, треба буде подивитися. Я знаю, хто мав в користуванні такі діодні ліхтарі, ну там може на газоні, на зілу якому чи ще де. Як вони, ну, що світять, то я думаю, вони нормально світять, як вони ходять. Якщо їх там вистачає там на місяць чи на два, бо лампи розжарювання, то ясне діло, що вони прослужать довше. От, і в плані того замінити, відкрутив, лампу замінив і все. А тут, навіть дивіться, я не знаю, та він навіть, походу, і не розборний цей фонарь. Нема тут ані болтиків, нічого, да. Це одноразова параша. Ну, але вона світить гарно, бачимо вони їх в роботі. І вони, походу, не ремонтно пригодні. Бачите, нема тут вони де, щоб вони розбиралися. От. Тут просто о, гайки підкріплення йдуть. От і все. Ну, китайське, понятно, але я б, напевно, собі на хоч такі, які вони не є, якщо вони хоча б трошки би служили, то я б собі такі би взяв би на свій прицеп. Хоча там зараз, в принципі, вибор є досить великий того всього. От. Так, ну що, зараз кидаю, бо поки гараж своїм прицепом зайнятий, не буду зараз нічого тут. Там, нам такі роботи, то там вон, сьогодні, звісно, жара 32 в затінку. Зараз ми її ось туди під хату ближче, трошки в тіньочок, переносочку кину, будемо зараз там розбирати, різати і то є все. Ну що ми? О, відбій повітряної тривоги виє. Що я зробив? Значить, крила повідрізав. То є все діло. От, отака, бачите, фарба, колір був під крилами. Позрізав тут кронштейни, позачищав. Тут аналогічно з цієї сторони. От, позабирав звідси.
Все, поприбирав, номера, бачите, під номерами во що робиться. Фонарі, номера, <clears throat> отражателі поснімав. Ось така во фарба, бачите, в оригіналі була. Ну, як новеньке було, гарненьке. МУРАХА. Прицеп називається МУРАХА. Така назва якась кумедна. Тут во, що то, ага, бачите, во, десь болт. О, обірвався чи що, треба щось тут буде зробити. Ті борти прикручені. Виходить. Що є ще, що є ще? Ага, треба ще нам. Значить, що я планую, як робити? Будемо, передній і задній борт знімаються. Знімемо їх на розкладного столика на вулиці собі тут в затіночку. Почистимо, пообдираємо то і все. Ну, ясно, його зняти, з ним легко працювати буде, як він знятий буде. От. І ми його перечистимо, ґрунтанемо і, може, навіть пофарбуємо в сірий колір. Передній і задній борт знімемо, зробимо і, наприклад, я можу його в гараж борти сховати, і вони нам не будуть заважати. Ну і в разі чого там роса, дощ, нічого не станеться. Далі. То по бортах. Далі треба нам буде стати якось в один день зробити, його перевернемо. От, і будемо працювати знизу. Зробити дно треба, обробити, погрунтувати і пофарбувати. І хай воно так буде висихає. От. І тоді вже нам останеться робити шкарлупу зверху. Отакий план дій. От, виходить. Ну, що сказати? Все лущиться, болти ржаві, майже нічого не відкрутилося. Різав болгаркою все. Так що якось так. Нічого, приведемо в порядок. От таке. Так що продовжуємо робити. Так, ну що, у нас сьогодні новий день, продовження відео по прицепі. О, жара неймовірна. Зараз вам покажу, що там у нас робиться. Ральф вмирає від жари. О. Майже 33 це в тінькові. Ну і не знаю, що тут сталося. Пішов сезон прицепів на ремонт. Ой, йо-моє. Той стоїть тут, полурозібраний.
О, ну, сьогодні будемо його далі робити. От. І присунули мені такого прицепа, загружений він якимись, ну, дровами. Це привезли мені там дрова. О, бачите, в мене там трохи тако дров є, там такий навісик в мене з дровами. Ну, на паління в гараж. Та я, в принципі, там беру будь-що, що горить, то мені ще тут така купка мусору перерізати треба буде. Ну і о, таке попривозили цілий прицеп. Ну, от, дровішок. Ну, тут тирсоплита, таке, во, всяке, може щось, в принципі, отаке во навіть на якісь полки можна було би і вибрати, може щось відберемо. Тумбочки якісь бачу. От, а за те я маю зробити оце от. О, бризговика тут во підварити. О, зробити. Ну, тут я бачу, хтось вже щось смаркав. Треба тут во підчистити і шовчиком пройтися та й все. Це маємо зробити і отут во трошки підрихтувати борта. Борт во теж лопнув. Десь щось тут чи вдарили, чи що тут треба підварити. Ото за тую кучку дров мені треба оце во зробити. Ну, бачите, слабенькі ті прицепчики. Ну що ж там тої тирсоплити, грубо, подивіться, ресори. Все. Ресора вже все. То не дарма я собі роблю свого, потужного такого, але то не варіант такий во прицеп. Це, бачите, заводський, так само, во, як і той заводський. Я так поняв, що це так само заводський, бо він щось схоже. О, ржавіє, бачите, дивіться, все в корозії. О. Ті крила такі, во, воно вже, бачите, теж видно, що все старе, вже клепане, варане. Ну і купити таке, во, віддати за нього, скільки він там зараз? 25 чи 20 чи 30, десь в тих від 20 до 30 тисяч такий прицеп якийсь путній, бо, я думаю, буде коштувати. Ну, от, і за такий во металолом віддавати такі гроші, потім з ним мучитися тільки. Ну, ні. То не мій варіант. Тому я роблю собі свого сам. То буде прицеп як прицеп. Отаке. Так що, що нам треба розгрузити, ще ті дрова треба. Щось відберемо, що на паління буде, що відберемо якісь, може на полочки якісь там, кажу, пару, якийсь досочок виберемо з тирсоплити щось і все, і станемо того во підробимо. Тут недовго роботи. І тоді вже будемо займатися далі тим. Ну, от таке якась, не знаю, не було в мене ще такого, напасть пішла з прицепами. Ну, Собі нема коли що робити. Сапожник без сапог, роблю людям, собі нема коли. Якось так. Так що зараз розгружаю і будемо щось потрошки ліпити. Ну що, з одним ніби розібрався. Вмираю від жари, хоч вже сонця от і нема, але 35 вже в тіні. Капець повний. Так що варити, різати трохи в таку жару тяжкувато. Так, що зробив? Тут засмаркав. Ну, обірвано було тут, але я ще тут проварив, тут проварив, ну і тут проварив. Бо воно вже все потріскало, о, зараз вже нормально. Так що один мінус, дрова тако на купі, ну це тимчасово. Потім десь буде трошки час, треба буде пилку стати, все перерізати, поскладати. Трошки відібрав собі на полочки там, такі однакові з тирсоплити, ну як, планки тиї, такі ширші, бо там вузенькі є, ну то там вузенька, то не полочка, ширше відібрав. Так що отакий вийшов бартер. Прицеп дров і о, пару точок моєї зварки. Все, того відкочуємо, закочуємо другого, того, що чекає там. Міняємо місцями, цього приїдуть, заберуть. Не знаю там, чи сьогодні, чи завтра десь заберуть. Ну що, дрем, їжак, і отак виходить. Бачите, ржа, от, ну, є от місця, от ніби тут відлущено. Якщо я їжаком тут йду, воно теж обдирається, під ним вже є ржа. Це воно з завода не оброблено нормально, десь на голу бляху все так ложилося, мо навіть і на підржавлено, і того така біда з тим всім. Ну, що, спасти. Тут, якби в ідеалі, то піскоструй тільки, тоді ґрунтовка, і тоді було б в ідеалі. Ну так, будемо пробувати тільки таким методом, більш варіантів в нас нема, видерти по максимуму, прогрунтуємо і тоді вже фарбувати. Інакше, ну, який варіант? Варіантів насправді нема. Як обдерти, то я все кажу. В ідеалі то тільки піскоструй. Так що ще сьогодні треба нам цього борта, того, з двох сторін пообдираємо і ще сьогодні ми їх ґрунтанемо. Хай вже будуть загрунтовані собі. Ну що, одну вже загрунтував, очищено, обезжирено. Все, валим другу.
Прогрунтуємо добре. Зараз поки о, середини. Але будемо ґрунтувати в два слоя. Так. Зараз що ми робимо? Зараз поки пульвіра десь отако закинемо на балон, щоб він тут собі жив. Поки, о, отако. Зараз хай схопиться трохи, ми накинемо другий слой. О, теж він схопиться, і ми вже перекинемо на зовнішню сторону, внутрішньою до столика, зовнішньою наверх, і прогрунтуємо, і так воно остається ночувати. От, і вже борти, в принципі, будуть готові. Завтра вже можна буде їх фарбувати. Так що, отак ґрунтуємо. Ґрунтовочка отака о. Ну, однокомпонентна вона, але новоловська. Ну, не така, не последня, о, 340 гривень, сіра. Так що ґрунтуємо нею. От таке. Так що підсихає зараз і будемо на другий слой заходити. Ну що, отак о получилося. То вже лицева сторона. Ну, звідти два слої і звідси дав два слої. О, вже ще воно тут де-не-де вогке, бачите, таке корозія, ну і рапатеньке де-не-де. Ну, кажу, тут в ідеалі тільки піскоструй, тоді ґрунтовка, ну але оживити оживимо, хоч так. Більш варіантів нема, дерти все і ґрунтувати, тоді фарбувати. Ну, бо деякий час воно пробуде по-любому, що воно не повилазить, але з часом все рівно воно буде лізти, як не крути, бо вже корозія в ньому є і ідеально вичистити не вийде, але продлити життя тому прицепу ще вийде.
Так що отаке. Ночувати вони залишаються на вулиці. От. Зараз я тут, бо козлик тако біля воріт, відсуну, щоб ворота закриті. Дощу не передають, та й в принципі вона через півгодини вже буде ідеально майже суха на вже во. Отут вона вже во, руками вожу, ось бачите, не ліпне нічого. Так що ночі зараз дуже гарячі, теплі. На завтра будуть готові. Завтра фарбуємо. Ця сторона буде сіра, внутрішня буде чорна. Завтра фарбуємо, жара на дворі. І завтра воно, напевно, якщо все добре, то й буде сухе до вечора на такій жарі. Так що отаке вже вечір, закругляємося. Зборище прицепів вийшло. Так що якось так. І завтра будемо вже працювати, то і зробимо. Завтра вже будемо самим кузовом працювати. От. Покажу, що і як будемо робити.